Пропонуємо вашій увазі найактуальніші новини світу преси. У номері газети «Трудова слава» за двадцять друге січня ви дізнаєтесь. Життя людей не терпить помилок. Прем'єр-міністр України під час засідання Кабміну розкритикував недоліки в організації надання екстреної медичної допомоги. Дух соборності живе в мільйонах українців. двадцять другого січня відзначаємо подвійне свято. Повітряні борги або хто захистить споживачів від горе комунальників. Трудова слава у випуску за двадцять п'яте січня інформує. У краю Чубинського двадцять сьомого січня сто сімдесят четверта річниця від дня народження автора слів Державного гімну України. Свято, що символізує єдність українських земель, Бориспіль відзначив День Соборності України. Бренд – це позитивний імідж міста. Триває робота щодо розроблення бренду міста. Новий номер газети «Термінал» пише про наступне. Захворів – сиди вдома. Україна перебуває в передепідемічному стані щодо грипу та ГРВІ. Що нас чекає в дві тисячі тринадцятому році? Чого слід очікувати від нового бюджету? Вісті у свіжому номері пишуть: бориспільські податківці оскаржать банкрутство аеросвіту. Сучасний громадський центр у Борисполі на користь жителів міста. Бориспільці бачать, місто оновлюється. Державні акти на землю вже не видаватимуть. Процедура державної реєстрації прав на нерухоме майно з першого січня дві тисячі тринадцятого року стала простішою і дешевшою. У Борисполі діятиме шкільний освітній округ. Реформування безпосередньо торкнеться освіти вже з першого вересня. У свіжому виданні газети «Ринок» ви зможете дізнатись про наступне. Нововведення до податкового та пенсійного законодавства при відчуженні автомобілів у дві тисячі тринадцятому році. Тільки малювання врятувало її. Нещодавно у художній майстерні Пепса відкрилась виставка відомої майстрині народного малярства Анастасії Рак. Право на оплату праці гарантовано Конституцією, що треба робити, якщо її не виплачують. Таким були останні новини з газетних видань міста в ефірі телеканалу «Бориспіль».